Він убив 31 людину. Серед його жертв чоловіки, жінки, вагітні та навіть діти. Цей звір був особливо безжалісним і жорстоким. Його шукали протягом 6 років всі міліціянти Полтавської області. Руслан Худолій, або ж як прозвали його у народі, Карлівський маньяк.
Новому.
Мене звати Марія Тристан, і сьогодні я розкажу вам про найстрашнішого злочинця Полтавщини, який протягом 6 років тримав у страху не лише область, а й всю країну, адже вбивав він у різних регіонах та містах. На кривавому рахунку маньяка понад 30 жертв. Однак постраждалих від рук Худолія та його поплічників значно більше, бо на початках свого злочинного шляху він лише грабував своїх жертв, не позбавляючи життя. Усе змінилось восени 1998 року. Що ж змусило чоловіка піти на вбивство та чи отримав він заслужене покарання? Про це ми сьогодні розкажемо у другому випуску нашого проєкту «Чи боїшся ти темряви?». Якщо вам подобається відео, у яких ми розповідаємо про найжорстокіші злочини на Полтавщині, підпишись на канал Полтавської хвилі та підтримуй нас у соцмережах. Руслан Худолій живе у Карлівці. Живе, як усі, одружений, має донечку Каріну. Мало хто підозрював, що відрізняє чоловіка від більшості. Наприклад, те, що зразковий батько і чоловік – перевертень-маньяк, який грабує і вбиває людей. Свої злочини він здійснює цинічно і з особливою жорстокістю, не шкодуючи нікого, в прямому сенсі слова знищуючи цілі родини. З 1998 до 2004 року карлівський душогуб забрав життя щонайменше 31 людини в Полтавській області, Криму та Запоріжжі. Хто такий Худолій та чому його ніхто не міг зупинити? Худолій народився у 1978 році, зростав у благополучній сім'ї робітників. Дитинство майбутнього маньяка проходить без друзів. Весь свій вільний час тоді ще малий Руслан проводить вдома. Поруч здебільшого молодший брат Сашко, але й з тим він нерідко свариться. Дружніми стосунки братів назвати складно. Закінчивши школу, Худолій йде навчатись на бджоляра. Згодом його забирають до армії. До цього моменту Руслан справляє враження зразкового юнака. Не курить, жодного разу не пробував алкоголь. Що вже говорити про те, чим він займатиметься далі. То коли ж хлопчина-самітник звернув на манівці?
Служба Руслана проходить у внутрішніх військах. Саме там його навчають добре справлятися зі зброєю. Там саме він освоює бойові мистецтва. По закінченню служби Худолій одружується. Подружжя оселяється під Карлівкою, у квартирі, яку їм подарували батьки на весілля. Дружина Руслана торгує на ринку, а сам чоловік тим часом плекає думки про те, що варто переїхати до міста, аби жити краще. Відтак Худолії зібрали грошей та купили квартиру в Карлівці. На новому місці родина швидко зіткнулася зі скрутою. Молодій сім'ї постійно бракує грошей. Руслан задумується, чи не піти кудись працювати, чи хоча б підробляти. Якщо ви подумали, що саме тут наступив переламний момент, який звів Худолія на круту стежину, то ви помилились. Руслан затявся влаштуватись на роботу в міліцію, та тільки Міністерство внутрішніх справ вирішило, що такий кадр їм не потрібен, тож на роботу чоловіка не взяли. З цього моменту й починається найцікавіше. Руслан, розізлившись на всіх міліціонерів, організовує себе вдома підпільні ігри на приставках. Виявлялося, що на неробах, які не проти весело провести час, можна непогано заробляти. Але в Худолія раптом прокидається ще більше жадоби до грошей. Рубати бабло Худолій вирішує рекетом. Спочатку залякує людей, грабує та змушує віддавати останнє. Від його рук з'являється все більше постраждалих, але на мокруху чоловік не йде до певного часу. Початок весни, 1998 рік. Худолій планує черговий напад. Вночі біля залізничної станції чоловік бачить жінку, яка повертається додому, та вирішує пограбувати її. Він йде за нею, чекає, коли вона виходить на безлюдну стежку. Вже коли Руслан розуміє, що їх ніхто не бачить, б'є її металевою трубою по голові. Швидко вириває з рук сумку та тікає. Від отриманих травм жінка помирає в лікарні. Після першого вбивства Худолій починає боятись переслідувань міліції, швидко намагається замести всі сліди та ховається на кілька днів. Та правоохоронці навіть не підозрюють його у скоєному. Пригадуючи це на суді, маньяк сказав:
Я був упевнений, що мене візьмуть відразу ж після першого вбивства. Оперативникам достатньо було привести на місце події службового собаку, і він узяв би слід. Сніг того дня пішов лише під ранок. Але їм, мабуть, це не спало на думку.
Пересидівши кілька днів і побачивши, що до нього ніхто так і не прийшов, Худолій розуміє, що його ніхто й не шукає. Почуття безкарності та ейфорії розв'язує йому руки. Він убиває ще раз, потім ще раз і ще раз. І так 6 років поспіль.
Вбивав Худолій не сам. Після кількох нападів Руслан розуміє, що йому потрібен помічник. Перебираючи варіанти, убивця згадує про свого армійського товариша Василя Бука. Згодом чоловіки стають спільниками та вбивають і грабують вже разом. Мукачево, 1999 рік. Бук і Худолій планують свій перший спільний розбійний напад. Вони вирішують пограбувати магазин. Під час пограбування до магазину приїжджають міліціянти і помічають грабіжників. Тікаючи від правоохоронців, злочинці ранять одного з них. Після цього їх вже не зупинити. Пізніше почали вбивати й в день тоді ще міліції, день дільничого і день працівника кримінального розшуку. Якось під час одного з таких свят вони розстріляли п'ятеро людей, цілу родину. Дітей застрелили пострілами в спини. Після жорстоких вбивств Худолій розуміє, що одного спільника йому вже замало, тож до своєї банди він залучає свого молодшого брата Олександра. Той виконує брудну роботу, добиває молотком жертв, які вижили після нападів Худолія і Бука. Дітей Олександр також убивав, як і його брат. Згодом на дізнаваннях Худолії розповідатимуть, що робили це нібито, щоб не залишати дітей сиротами. Цікаве виправдання, нічого не скажеш. У грудні 2003 року вони вбили всю родину Чинахових. Вижити вдалося лише 16-річній Наталії, яка того вечора була на дискотеці. Саме вона знайшла своїх рідних після нападу банди Худолія.
Я підійшла до будинку, хотіла відкрити двері, через щось перечепилася. Тобто я хотіла відкрити двері, двері були вже відчинені. Я включила світ у коридорі і побачила маму, тобто вона лежала між залою і прихожою. Потім я обертаю голову назад, дивлюся, бабушка на порозі лежить.
Того дня дівчина втратила всю свою родину – матір, батька, бабусю, дідуся та 13-річного брата. Вони всі загинули від рук маньяка та його поплічників. Для розбійників це був лише початок.
Після того, як убили мою сім'ю, не пам'ятаю, чи місяць, чи півтора проходив, вони вбивають ще одних людей, теж в Карлівці.
Вони вбивають заради наживи, однак не завжди їм вдається розжитися чимось цінним. Наприклад, одного разу Бук із Худолієм спланували грабіж будинку карлівського підприємця. Пострілом у вікно вони вбивають його дружину, яка в той час вдома одна, адже її чоловік поїхав до Москви на заробітки. Вони не врахували одного моменту. Щовечора чоловік телефонує жінці, а цього разу слухавки вона не взяла. Господар будинку починає хвилюватися та щось підозрювати, тож просить сусідку навідатись до них додому та перевірити, чи все гаразд у його дружини. Коли сусідка доходить до місця злочину, дружина підприємця вже мертва. Бук помічає жінку, яка підходить до будинку, тож стріляє в неї. Жінка, яка волею випадку опинилась не там і не тоді, помирає на місці. Однак це не дає злочинцям отримати бажане. На вікнах будинку бізнесмена стоять ґрати, а двері на надійних замках. Ці вбивства у суді Худолій називає випадковими, нібито людей постріляли, а нічого не взяли.
До речі, свідків Худолій ніколи не залишав, крім одного випадку. Руслан разом зі спільником Василем спланував розбійний напад на сім'ю Хоменків в Абрамівці Машівського району. Ввечері вони беруть зброю і прямують до квартири, в якій живе родина. Спільники заходять у двір і намагаються проникнути в квартиру, але господар чує дивні звуки на вулиці і виходить, щоб перевірити, що коїться. В цей час Василь Бук помічає його та вбиває. Дружина вбитого розуміє, що щось відбувається, та швидко ховає під стілець свого сина, якому на той момент лише 4 роки. До хати саме заходять убивці.
Заскакують двоє ж у масках. Тільки пам'ятаю, що як сиділа підо мною, хоч за мною, син сидів, і вони отам сиділи.
Злочинці почали вимагати гроші. Жінка ж віддає все, що в неї є – кілька золотих прикрас та 400 гривень. Василю і Руслану цього видається замало, тож Худолій двічі стріляє у жінку. Кулі влучають жінці в скроню, але, на щастя, важливі органи залишаються цілі, тож вона виживе.
Зайшов Вася і сказав мені, щоб я, так як він вже вистрелив у дядька, щоб я вистрелив теж в жінку.
Помітили також і хлопчика, якого раніше мама заховала під стілець, але не вбили. Пізніше на слідстві Руслан розкаже, що глянувши на хлопчика, він згадав свою доньку Каріну, якій було приблизно стільки ж років, скільки й малому. Через цю асоціацію він і лишив його живим. Більше такого Руслан ніколи не зробить, не шкодуватиме навіть дітей. Під час слідства дружина Худолія зазначала, що спільник її чоловіка Василь Бук був тихим. Говорила, що той часто ходив кудись ночами з Русланом, а повертались вони вже з продуктами, золотами, грошима та іншими цінностями. Вона згадувала Василя як замкнуту людину, яка нікого не ображала. Казала, що той міг хоч цілий день просидіти один в кімнаті і не говорити ні з ким. За її словами, їхні взаємини з Русланом були дуже спокійні та гармонійні. Буцімто вона навіть не чула, щоб ті сперечались між собою. Водночас жінка пригадала, що якось у Василя були проблеми із грошима, і той з цією проблемою прийшов до Худолія. Жінка випадково підслухала їхню розмову і почула, як той почав кричати на Руслана: «Потрібно йти, йти когось грабувати і вбивати». Можливо, саме ці словесні напади Василя на Руслана й стали однією з причин, чому Худолій не пожалів навіть свого поплічника. Працювали чоловіки за схемою. Худолій віддавав Буку награбоване золото, а той продавав його на Закарпатті. Однак з часом досконалий план маньяка зазнав краху, бо в якийсь період Василь почав повертати Худолію не всі гроші з продажів. Тоді Руслан підрахував і зрозумів, що Бук винен йому аж 30 тисяч гривень. Звісно, що після цього він почав злитись на товариша та думати, де ж той його обманює. Якось Василь повернувся з меншим виторгом, привіз лише 8 тисяч, а мав би 10. От тоді-то Худолію і знесло дах.
29 березня 2004 року. На Великдень чоловіки вирішують відсвяткувати. Для цього вони їдуть на велосипеді до магазину в Ковалівці. Там вони мають купити продуктів. Однак по дорозі між чоловіками виникає сварка, знову ж таки через гроші. Василь обмовився Руслану, що планує їхати в Мукачево. Худолій розуміє, що борг йому ще ніхто не віддав, і починає боятися, що Бук поїде і видасть його міліції, тож починає діяти кардинально. Під час сварки дістає сокиру, яку зазвичай бере з собою на вбивства, і б'є кілька разів Василя по голові. Коли чоловік падає, Руслан дістає пляшку бензину та підпалює обличчя свого товариша, щоб того ніхто не зміг впізнати. Після цього Худолій приїздить додому, швидко збирає речі свого вже екс-спільника, джинсову куртку та сумку Бука він спалює на своєму подвір'ї. Дружина помічає це і запитує, а де ж, власне, Василь? Ви ж наче разом їхали до магазину. На що чоловік спокійно відповідає, що Василя більше немає. До речі, слідство довело, що вбивство спільника Худолій спланував, адже взяв із собою бензин. Тож ще до їхньої розмови він вже думав про те, як позбутися найголовнішого свідка і свого товариша, якщо його так взагалі можна назвати вже. Руслан вбивав та грабував людей 6 років. Його розшукували всі міліціянти області. Досвідчений убивця, який довгий час вчиняв злочини, не залишав слідів та доказів, не боявся нічого, врешті зробив фатальну помилку, через яку його, власне, і спіймали. Тут, до слова, прийдеться гиденька приказка «Жадоба фраєра згубила». Наприкінці 2003 року Худолій у Криму грабує будинок сім'ї Дегтяренків. Серед речей, які забирає чоловік, опиняється й мобільний телефон, який зрештою стає кінцем злочинної кар'єри карлівського маньяка. Хоч вбивця й позбавився сім-карти, а от сам телефон викинути пошкодував. Правоохоронці відразу взяли на контроль його ідентифікаційний номер. Минув рік, і Руслан, приїхавши до Полтави, вперше зателефонував з цього телефону. Так, слідчі зрозуміли, де саме шукати злочинця. Тепер попереду лише затримання та доведення вбивств. Тут міліція обрала досить цікавий спосіб. Вони вигадали легенду, нібито біля будинку Худолія зупинили підставного порушника, а самого Руслана попросили стати свідком під час обшуку. Нібито перевіряючи фіктивного порушника, знайшовши привід зайти до квартири Худолія, у злочинця під ліжком знайшли сумку зі зброєю, закривавленими речима та іншими доказами. Пізніше одна з жертв Худолія впізнала Руслана і вказала на нього як на нападника. Саме так досвідчений убивця опиниться за ґратами.
У січні 2006 року апеляційний суд Полтави засудив Худолія разом з його братом до довічного ув'язнення. Тоді слідчі довели, що Руслан вбив понад 30 людей та здійснив 26 розбійних нападів і 7 крадіжок. Його спільник Бук брав участь у 5 злочинах, а брат в одному. До речі, під час слідства з'ясувалося, що раніше за злочини Худолія до в'язниці посадили двох невинних чоловіків. Ще бувши у змові з Буком, Худолій убив 50-річного міліціянта Сергія Корнієнка. Його позбавили життя ударом сокири по голові, коли той з ліхтарем ловив чоловіків, які обікрали своїх сусідів. А вже через кілька тижнів злочинці побили до смерті і спалили у власному будинку 70-річну Ніну Замкову. За ці два вбивства засудили не банду Худолія, а місцевих мешканців Анатолія Івашину та Олександра Степанова, які нібито зізнались у злочинах. Їх посадили на 11 років. Вже коли спіймали справжнього злочинця, себто Худолія, який зізнався у вбивстві міліціянта та старенької, засуджені чоловіки розповіли, що зізнання у них вибивали, погрожуючи смертю, тож їм нічого не залишалось, як взяти вину на себе. На початку 2006 року Івашина та Степанов вийшли на волю. Один відсидів 6 років, інший – 5. Під час розслідування міліціянти з'ясували, що Худолій міг вбити людину навіть заради пакета цукерок чи 30 гривень. Це здивувало навіть найдосвідченіших слідчих. До речі, саме так і відбувалася співпраця з маньяком. Міліціянти приносили йому солодощі в обмін на співпрацю. Вже у серпні 2022 року Октябрський районний суд Полтави виніс ще один вирок Руслану Худолію. Йому призначили ще 15 років за вбивство жінки у 1999 році. З матеріалів справи відомо, що у лютому 99-го в Карлівці чоловік зустрів сестру свого однокласника. Вони відпочивали та випивали. І під час цих посиденьок почали сваритися. Недовго думаючи, Худолій почав душити свою приятельку. Коли та втратила свідомість, він вдарив її по голові металевою трубою. Після цього маньяк облив бензином непритомну жінку та підпалив її. До речі, коли Худолію оголосили вирок, він сказав, що це добре, що його заарештували, а то він вбивав би й далі. Також він казав, що міліція просто погано його шукала, бо якби його заарештували раніше, він би позбавив життя менше людей. Як зараз живе злочинець, дізнатись неможливо. Відомо лише, що він відбуває покарання у Темнівській виправній колонії номер 100, куди, власне, ми й направили запит, аби дізнатися, що з ним зараз. Але відповіді про подальшу долю маньяка ми так і не отримали. У колонії відмовили в інформації, аргументувавши тим, що її надають лише за згоди засудженого. Іронічно. До речі, у деталях старіших справ суди також відмовили, тому чималий шмат злочинів Худолія доведеться лишити за кадром.
Ось така історія вийшла сьогодні у нас, друзі. Пишіть у коментарях, що з нашої розповіді вас вразило найбільше. А ми принагідно нагадуємо, що перший випуск ми присвятили вбивчому коханню, історії Вероніки Моторіної, яка після розставання із хлопцем пішла до полтавського тиру та під час заняття випустила 5 куль у свого інструктора. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за нами у соцмережах.